Я жовтий трактор, я жовтий трактор, жовтий трактор, та я пошутив. Я екскаватор. Копаю, але у мене все одно є колеса. Опа, хтось їде. Раз, два, три. Очкарика, оживи. Дурна пісня. Це моя дурна? Та це твоя дурнична пісня. Просто дурниця. Чо ти вякнув, хлоп? Щас ти в мене точно получиш. Ну все, тобі хана. Ах! Ти чо куку зовсім? Ахаха. А тепер ти будеш завжди таким. Але все рівно, хоч я тобі покажу пісню. Яку вже пісню? Ну, зараз я тобі е, покажу е, наступну серію. Ну, покажи. Наступної серії.